Длина уже, уже не помню. Самое главное — вставить Вставил мусорную сидушку и двигатель.
Э, всем привет. Это, это, это...
Но чтобы все заработало, надо соединитель, который у меня нет ресурсов.
Як називається, боже, Scrap Mechanic. Play. Выживание. Эм, играть. Я чуть-чуть подразвился. Сейчас воно загрузиться, і сейчас як пойде вещи.
Скрафтил соединитель и собрал урожай. Выпил молочка, чтобы восстановить шкалу еды и воды. Начал соединять детали. Сидушка главное, она всем управляет. От нее все потоки и управление. Подшипники, которые горизонтально, я буду управлять поворотом. Если присоединить мотор к сидушке, я буду клавишей W заводить мотор. Потом главный мотор подключить к колесам. С каждым уровнем деталей соединений все больше.
У мене п'ятдесят сім еф пі ес.
Если не присоединить двигатель к сидушке, машина сама уедет.
А це немало.
Машине добавил фару и радио для того, чтобы не потерять или же сократить время для ее поисков. Сразу поехал разбирать сооружение. Это отличный стартовый материал, так как в этой игре он фармится слишком долго.
Що це за штука така?
Сворованный материал потратил на поставку новой фермы. Важно ее оградить изначально, чтобы боты не смогли разрушить овощи и фрукты.
Пошліть подивимося, що там. Поїхали подивимося.
Накопил металла второго.
Що тут происходит?
Искать места. Нашел упаковочную
Так, тут там много скрабботів цих.
Там растет кровать, продвинутый сидушки. Начал собирать все, что видел.
Ой. А, ще один. А я думав, що мене ударило? Що я відлетів.
Поехал обратно.
А, тут ще один скраббот. Я вже скільки скрабботів вбив.
Подшипник установил
Це оце сіно воно мені мішає.
тумблеру, а тумблер сидушки. Когда я нажму тумблер, бур будет крутиться.
Так, надо начистить.
Въехал к валунам, чтобы добыть металл и камень.
Оп, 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 оп. Давай, давай, давай.
Снова выпадают большие камни.
Оп, нашкребли. Тепер цього.
Шкреп, шкреп, шкреп. Все. десять железка. Хорошо, хорошо. Даже не хорошо, а отлично. Так, тут у нас що? Що це?
Позволяет прижаться к валуну, чтобы еще
Стеклянный б... О, це теж надо, кстати, стеклянный блок. Ну, я його шукав. Просто вже почав, потім ми почнемо нове виживання.
Вначале решил тратить питон на постройку будущего дома.
Хімікалії.
Вот сколько нафармил за день фарма. Скрафтил улучшенную сидушку.
Фу-фу-фу. Фу-фу-фу. Ту-ту-ту-ту-ту. Не, не можу запригнути. Ой, фармбот. Фармбот! Ня, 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 ня. Ух ти. Голова далеко полетіла. Йому таки надо, собака. Оп, нашкребли. Все, тут у нас нічого не випало, бо я пам'ятаю, що щось у нас тут упало. Ладно. Пошліть на базу нашу. Біжим, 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 біжим. <coughs> У мене там малесенька ферма. Ферма така манюня. О, hello. Кстати, я чув, що тут для тебе можна давати кукурузу, і ти будеш нам давати водичку. А це дуже полезно, полезно. Так що треба протестити, поки вона тут. Так, тут все хорошо, да? Собрать. Ще не можу нічого другого собрати. Так, давай візьмемо пару кукурузок. У мене їх багато, я їх насобирав багато. Пошли, побігли, побігли, поки та корова не втекла. Ну, ти тут? Так, надо. Оп, перемістим. Коровка, муму. О, їсть. О, вискакує. На тобі вся. Їж. О, все. Спасибки. Хоча б поп'ю. Молоко воков. Ну тут же ж не корова, а во- вокови, походу, да? Я так понимаю. Ого, ти їсиш. Ой, фармботи.
Побігли, надо вас убить. На, на, на. Нет, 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 нет. На, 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 пес. Ага. На, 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 на. Хух, убив. Корова, стой тут.
Що?
Я щас тобі всю свою цю принесу. Це буде дуже хорошо, потому що, потому що, да, потому що в мене пити дуже мало, обично. Це зараз в мене води буде.
Я зараз буду виходити на роботу завтра.
У. То що, ти завтра вже на роботу йдеш?
Що?
Муму.
Ні, завтра я з тобою вдома.
Кукурудза, давай. Не зря я цю кукурузу тоннами собирав. Я думав, вона не надо, я думав, її їсти можна. Її нельзя їсти. Зато можна коровкам дати, і вона, вона буде його їсти, а мені давати взамін те, що їсти я можу вже.
Таку маленьку лоду. Дівчинку таку. Ну, іграшку.
Так, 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 давай, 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 давай. Мені надо молоко, твоє молоко. Молоко давай. Молоко. Давай. Давай, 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 ешь, ешь, ешь. Давай. О, молоко ще. Подбираем молочко. Ні, ой. <gasps> Прости, корова. Не убегай. Я тобі сейчас... Я случайно ударив. Я не хотів даже її бить. Вона тепер тікає, наверное, буде до безконечності бігти. Да? А, ні, остановилась. На, жри. Оп, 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 оп. Ешь. О, молоко. Нарешті. Ух, скільки мені пить можна. Все, ти молодець, корова. Так, пособираем чуть-чуть квіточок. І собираем, собираем. Тут нічого нема, да? Біжим, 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 біжим.
Коровка, привет. Так, нам надо. Раз. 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 О, фармот. Иди сюда. Я тебя убью. Собака, ты сутула. На, на. Собака. Нема, нема других фармботів? Нема. Чистим. Чистим, чистим на метал. Буде в мене багато металу. Все. Так, біжим, біжим, біжим. Так, скільки я там уже записую, давайте подивимося. М, Я записую уже дев'ять минут.
Оля,
Прикольненько.
мама,
Е,
чому Коля не спить?
е, в чому проблема? У мене вебка. Я забув виключити її.
Чому Коля не лягає спати?
Простіть. Ну, дев'ять минуток подивитесь мене.
Він зараз ще трошки.
Так, ладно, продовжим. Я тут отошел на чуть-чуть. Ой, пролагало. пятьдесят шесть F P S. А сколько F P S в программе? На, на неавторизованные земли... Земледелие. Неавторизованное земледелие? Що це таке? Я не знаю, що це таке. Хто знає, скажіть мені, пожалуйста. Я без понятия. Ладно. Неавторизованное земледелие. Что значит неавторизованное земледелие? Земли... У мене сейчас запутається язик, поки я це буду виговарювати. Так, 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 так. Кнопочку ми положимо. Коротше, в мене тут такий складик, в мене дуже багато всякої всячини. Дуже багато. Сколько? Е, у мене... Откуда? Йок, макарюк, скільки у мене електроплат. Ще дві. Капець. Капець, у мене електроплат багато. Я можу її розмістити? Я можу розмістити морковку. Нет, вона буде у мене. Так, мені треба оці штуки переделати в, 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 в сходний матеріал. В оце переделати. Давай, фармботик. Не, не фармботик, як ти. Боже, забувся, як ти називаєшся. Ладно, побігли, нам треба змочити грядки і висадити на них.
У мене тут просто озерце близько. А чого я буду так далеко бігти? Я ж можу. Чи не можу? Чи можу? Чи не можу? Я без поняття. Нема тут? Ні? Нема, нема воска, тому що воск использується в шинах. Создавати шини. О, фармбот. Тупі фармботи, ненавижу вас. Самі бісячі персонажі в цій ігрі. Побігли, побігли за водичкою. Я там отхилююсь потихесеньку. Так, водичка. Запливаємо в тебе. Все, провели цим, набралося. А нічого нема під водою. Ні, нефті немає поки що, но нефть там може потім заспавнитись. Так що да. Біжим, біжим, біжим. Давай, давай, быстрей. І, і. Біжим, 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 біжим. Однесеньку зберемо так от. Тому що хочеться ідеально зробити. Щоб в мене їх не осталося, цих квіточок. О, сховався ящик. Молоко і набор компонентів. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, я приніс води. Так, давай висаджувати е, моркву. <gasps> Вони мені блок зламали. Собаки. Оп, полили. Не хватає. На. Блін, мені ще от чуть-чуть. Надо ще чуть-чуть полить. Сейчас зганяємо ще за водою. Захочу пить, я можу попить. Мені то не важечко, тому що в мене є що попить. Тому що я думав, що в мене нема що попить. Так що да. Біжим, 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 біжим.
Друзі, коротке переривання відео. Я вас дуже хочу попросити поставити лайк, підписатися на мій канал. Я хочу добити п'ятдесят підписників і почати стрімити. Я дуже хочу почати стрімити, бо відео знімати вже якось не дуже прикольно. Тому постарайтеся, будь ласка, для мене. Дякую за увагу, а ми проходимо далі до відео.
Ну поставте же ви лайк маленькій дівчинки. Пожалуйста, давайте доб'ємо Колі п'ятдесят підписників. І наб'ємо йому хоча б лайків, давайте на цьому відео п'ятдесят.
Так, дальше.
Але
Біжим, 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 біжим.
які
Все, побігли.
казало, казало,
Нам треба полити ці грядки, щоб вони вже у мене були политі. Тому що я їх ніяк не поливаю, не можу полити, коротше. А зараз я їх полью. Птяшечки, які грають, я тільки наушники надів, щоб ви розуміли, тільки надів наушники. Я не, взагалі нічого не чув. Тут-ту-ту. Вони ще співають там ще, я, як я знаю, вони ще співають. Якщо от я от отак стану. Блін. Хоть би тут сработало. О, сработало, ура. Я полив дві грядки за одну. Все. Хай тепер всі ростуть. Да. У мене цієї моркви дуже багато моркви, коротше. І ну, стався сюди. Ай, ось хай отак поставить, як поставилось. Так, забираємо. Все, делаю однесеньку ще. П'ять штук. Давай. Оп. Краскозаряд. Ем. А де мій кра... А, хух. Боже, я вже подумав, що я їх всі... Ну, їх нема уже, я подумав. О, боже. Так, ну клея в нас багато. Оцих вообще. Скільки їх у мене?
Все. Сколько у мене електроплат? дев'ятнадцять електроплат. О боже. Я в шоці. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Капець, я в шоці. Я просто, я, я чесно, от я в шоці. У мене ще оцих чотири штуки. Короче, багаті, багатенький я чуть-чуть в скрапі. О! Хімікалії. У мене їх більше. Уже, у мене їх уже чотирнадцять. Хімікалій. Тру-ту-ту. Туруру, туруруруруруру. Сенсори, сенсори. Я бачу, тут десь кровать була. Я просто... Кровать! Есть, кровать! Я нашел кровать. Мені надо хлопок. Де добувається хлопок? Тут його нема, да? Хлопка. З чого робиться хлопок? А його, наверное, просто так збирати, да, надо? Інструменти, блоки. Я собі оце покрасочний цей хочу создати. Не, лучше, конечно, не, лучше сварку создати. Сварочный аппарат, потому що він, ну, реально надо, він полезный. Так, тобі надо... А, ну не, я його не зроблю. Металлических блоків два.
Оля, все, заканчуй.
Ладно.
Оля.
Так. Все. Так, скільки ми там записуємо? Так, ми записуємо двадцять одну хвилину. Це нормально, це вже хватить вам. Так що я буду з вами прощатися, можу, буду вам казати всім пока. Удачі! І гарного вам дві тисячі двадцять п'ятого року. Хі-хі-хі-хі-хі. Всім пока-пока!